Керувати даним транспортним засобом може тільки особа, яка його заганяла. Так як ви користуєтесь в особистих цілях, зараз не на службі, як кажуть.
Угу. Ну, відпустки.
Ну, у відпустці, хай буде так, в подальшому ВСП вони встановлять, відпустки ви чи не відпустки.
Чому це я не на службі? Я на службі. Угу.
Дивіться, мені потрібно ваше водійське посвідчення для складання адміністративної постанови.
Угу.
Доводжу вам, що на 268 статті Кодексу України про правопорушення маєте право надавати клопотання, ознайомитись з матеріалами справ, надавати пояснення, маєте право на перекладача, якщо не володієте державною мовою, маєте право на правову допомогу, якщо у вас така існує. Також можете оскаржити моє рішення в судовому порядку. Вам все зрозуміло, ваші права?
Так, але.
263 Конституції України маєте право не надавати пояснення проти себе або своїх близьких родичів, друзів.
Угу.
Вам все зрозуміло?
Я хотів би, щоб почути ще раз, повторити, за що мене зупинили?
Автомобіль на наземній реєстрації.
Я військовий, мені передали це друзі.
Ви військовий. У вас немає документів, які
У вас є належні документи?
Так, але належні документи ні, але є збір відкритий в групі Харків 1654.
що вам передали. Ну, добре, документи.
Які документи вам потрібно?
Чи вам передали у користування?
У всіх військових є документи, які передали, як і де він і за якою частю він закріплений, даний транспортний засіб.
На автівку. Ну, ви розумієте, що він на іноземних номерах?
Давайте зараз всі будуть купляти транспортний засіб і користуватись ним, просто
Не розумію.
Давайте.
так їздить, тому що будуть всі пользуватися воєнним положенням.
Ну давай, а що просто так? Ну, воєнне положення, правильно.
Ну, ви на заданні зараз, на службі.
Я не на заданні, я в відпустці.
Все, ваше водійське, будь ласка, для складання, попереджаю вас за недовір'я.
Я у відпустці, я ж вам об'ясняю.
Добре, ви у відпустці.
Ну.
Ваше водійське для складання, я вам ваші права даю.
Зараз приїде другий екіпаж, будемо складати разом з ним протокол.
Ну, добре, будемо складати.
Добре, ну і все, чекаємо.
Ваше водійське, будь ласка.
Ну зараз приїде, так я передам вам водійське посвідчення при тому екіпажі, який приїде зараз, добре? Це ж не проблема? Не складай.
Ні.
Ніякої проблеми.
Час,
Я розумію, час, в мене теж час.
також ваш транспортний засіб буде на штрафмайданчику.
Угу.
Вам, да, до штрафмайданчика.
Угу. Добре.
Забере його та особа, яка його заганяла сюди зі штрафмайданчику.
Угу.
Вам все зрозуміло?
Ну, та особа, яка є відповідні документи, ваш друг.
Добре. Так.
Все, він приїде, забере транспортний засіб.
Угу.
Що? Сейчас приедем, пока я ВСП вызову, хай они посмотрят.
Давай.
А можна ще раз ваш жетон? Ой, ваше посвідчення? Це для мене. Ні.
Ні, не на камеру.
Гора Роман Валерійович, інспектор ВРПП, старший лейтенант поліції. Номер 0081371.
Все?